Служба безпеки України у ході контрдиверсійних заходів викрила ще одного інформатора Еф Ес Бе у прикордонних районах Сумщини. За даними контррозвідки Ес Бе У, зловмисником є російський громадянин, який у дві тисячі дев'ятнадцятому році переїхав до нашої держави та оселився у Сумській області.
Після двадцять четвертого лютого минулого року за вказівкою російської спецслужби її поплічник почав збирати дані щодо розташування сил оборони на Сумщині. Насамперед він намагався отримати інформацію про місця дислокації українських захисників в прикордонних районах регіону. Отриману інформацію він наносив у вигляді міток на фізичну карту під час зустрічі зі своїм куратором з російської спецслужби на території Росії. Для цього зловмисник приховано перетинав держкордон через так звану «зеленку».
Розвіддані агресор використовував для підготовки та проведення масованих ракетно-артилерійських обстрілів українських населених пунктів. Контррозвідники Ес Бе У затримали російського інформатора під час спроби чергової передачі ворогу закритих відомостей. У ході обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили паспорт громадянина Російської Федерації, мобільні телефони, прокремлівську символіку. Слідчі служби безпеки повідомили йому про підозру. Фігуранту обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває досудове слідство.
Протягом минулої доби війська Р Ф знову обстріляли прикордонні населені пункти області. Загалом нараховано сто сімдесят сім ударів, внаслідок яких пошкоджено приміщення агрофірми, будинок культури, приміщення сільської ради, багатоквартирний будинок, ліцей, три приватні будинки, нежилий будинок, три автомобілі та лінію електропередач. Рятувальникам довелося гасити пожежу, спричинену ворожим обстрілом в одному з населених пунктів Есманської громади. Як було встановлено, горів дерев'яний житловий будинок мирних громадян, який внаслідок ворожого удару зазнав значних руйнувань. Вогнеборці локалізували загоряння, запобігши його подальшому поширенню та перекиданню на дві господарчі споруди і сусідський житловий будинок, та ліквідували пожежу. На засіданні виконкому, яке відбулося в останній день зими, було затверджено з два десятки важливих рішень. Серед таких було і рішення про надання матеріальної допомоги власникам житла, чиї квартири постраждали внаслідок ракетного обстрілу, та про надання матеріальної допомоги мешканцям громади.
Загальна сума проекту складає два мільйони двісті шістдесят три тисячі. Е, Комісійно заяви е, жителів громади розглянуті, розглянуті і прошу підтримати. Просимо підтримати проект даного рішення Е, Загальна сума складає шістдесят шість тисяч. Теж комісійно розглянуті дані питання і заявники заявили про себе на державному рівні.
Серед розглянутих і затверджених питань були і про надання часткової компенсації вартості електрогенераторів, а також про встановлення поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води.
Відповідно, у нас до порядку розроблення та затвердження технологічних нормативів питної води підприємствами, що надають послуги з водопостачання, та звернення О С Б Б «Меліоратор» виносимо на затвердження поточні індивідуальні технологічні нормативи використання питної води. Це вони будуть використовуватися для формування тарифів на послуги з водопостачання.
Серед розглянутих питань були також про внесення змін та доповнень до програми «Поліцейський офіцер громади», про організацію проведення конкурсу та визначення умов з перевезення пасажирів на міських та приміських автобусних маршрутах загального користування, про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на поточний рік.
По управлінню освіти збільшено видатки в сумі три мільйони п'ятсот дев'яносто дев'ять і дев'ять тисяч гривень на усунення аварійного стану в дитячих садочках та школах. По відділу культури і туризму проведено перерозподіл видатків між функціями для придбання будівельних матеріалів та проведення поточного ремонту. По ка ен пе Це ер ел на оплату праці з нарахуваннями шість мільйонів, по ка ен пе Шосткинська дитяча лікарня на поточний ремонт кабінетів триста вісімдесят три тисячі гривень та по ка ен пе Пе ем ес де на оплату праці з нарахуваннями мільйон двісті. А також на виконання програми «Правопорядок» надано субвенцію з місцевому бюджету, державному бюджету на заходи з матеріально-технічного забезпечення військових частин та правоохоронних органів в сумі шістнадцять мільйонів сімсот дев'яносто тисяч гривень.
Збільшено видаткову частину бюджету Шосткинської громади і по спеціальному фонду. Загальна сума становить двадцять один мільйон дев'яносто тисяч гривень. Більшість коштів буде спрямована на забезпечення військових.
По управлінню з питань надзвичайних ситуацій збільшено видатки на заходи та роботи з територіальної оборони на три мільйони сімсот тисяч гривень для придбання автомобіля, технічних засобів та необхідного обладнання і устаткування для потреб територіальної оборони. По фінансовому управлінню збільшено видатки на іншу субвенцію з місцевого бюджету на придбання професійного манекена для навчання для ка ен пе Сумський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф на суму триста тридцять тисяч гривень. А також на виконання програми «Правопорядок» надано субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на заходи з маттехзабезпечення військових частин та правоохоронних органів в сумі сімнадцять мільйонів двісті шістдесят тисяч гривень.
Під час депутатських комісій, розглядаючи питання внесення змін до бюджету громади, народні обранці внесли свої пропозиції.
Предложення депутатів додати додатково коштів для виплати заробітної плати дитячої лікарні в сумі вісімсот тисяч і для придбання причепного вагону комплексу для наших військових в сумі мільйон двісті.
Наприкінці засідання головуючий Микола Нога наголосив на тому, що ситуація на фронті наразі настільки складна, що потребує фінансового втручання чи не кожного українця.
Так склалося, що практично всі військові, які мобілізовані, знаходяться на фронті і ще знаходяться в тих містах, де йдуть саме активні бойові дії. Під Куп'янськом, під Бахмутом теж надзвичайно складно. І те, що, можливо, ми сьогодні з вами прийняли рішення про допомогу для того, щоб придбати техніку, інструменти, матеріали і таке інше. Але я звертаюся до всіх у своїх трудових колективів, там, де звертаються люди, давайте спільними зусиллями допомагати. Тому що склалась така ситуація, що в одному я говорив уже, в одному із випадків ранило двох наших військових, і їх на плечах виносили замість того, щоб вивезти на машину.
Мер міста закликав мешканців громади долучатися до посильної допомоги нашим захисникам, адже наразі майбутнє кожного з нас залежить від того, наскільки якісно військові зможуть виконувати поставлені завдання. А це можливо, перш за все, при наявності належного забезпечення, яке частково можемо організувати саме ми.
Послуга з надання ваучерів на навчання – не новація для центрів зайнятості. З першого березня мешканці Шостки знову можуть скористатися такою можливістю.
Видача ваучерів – це документ, який дає право особі отримати іншу професію або іншу спеціальність. Ну, передбачається, да, що особа, яка бажає отримати іншу професію, отримати ваучер, повинна мати професійно-технічну освіту, або якщо це стосується вищої освіти, то вона повинна мати вищу освіту. І якщо це підвищення рівня вищої освіти, то відповідно до спеціальності, а якщо це інша спеціальність, то ну, іншу відповідну спеціальність.
Отримати ваучери на навчання можуть не всі. Для кого доступна ця послуга, нам розповіли у Шосткинській філії Сумського обласного центру зайнятості.
Ваучери – це перш за все особи, які мають п'ятнадцять років страхового стажу, у віці сорок п'ять плюс до досягнення пенсійного віку, тобто шістдесяти років. Є окремі категорії – це військовослужбовці без вимог до стажу страхового, це інваліди без вимог до стажу, це внутрішньо переміщені особи, також без вимог до стажу, але вони видаються ваучери за умови відсутності підходящої роботи. Ну, тобто в нас постійно є вакансії якісь, да, і якщо не буде підходящої роботи, тоді як варіант це видача ваучера для того, щоб отримати професію.
Перелік професій, за якими можна отримати ваучери, досить широкий. Саме у Шостці можна навчатися за такими спеціальностями.
Кухар, це тракторист-машиніст, тракторист, це електрогазозварник, водій автотранспортних засобів, це покрівельник рулонних покрівель та покрівель штучних матеріалів, плодоочівник.
Є певний алгоритм дій, щоб отримати ваучер на навчання. Треба зібрати необхідний пакет документів та прийти до центру зайнятості.
Приходить особа, да, ми перевіряємо її документи, вона подає нам паспорт, ксерокопію коду, ну, в залежності від групи інші документи, обов'язково трудову книжку, і ми знімаємо тут копію. Або якщо особа працює десь, то завірена копія, трудова книжка відділом кадрів. І обов'язкова умова – це те, що особа не повинна бути безробітною, вона не повинна перебувати на обліку в центрі зайнятості.
Протягом цих дев'яноста днів людина обирає навчальний заклад, спеціальність, за якою хоче отримати професію або підвищити рівень кваліфікації.
Відповідно, навчальний заклад подає нам документи, там достатній перелік документів і о, сплачує Державна служба зайнятості навчання такої особи. Сума ваучера на сьогодні близько двадцяти семи тисяч. Але це не означає, да, що якщо виданий ваучер на двадцять сім тисяч, то обмежується кошторисом, да, навчального закладу. Тобто це може бути і десять тисяч, і дванадцять, і будь-яка сума до двадцяти семи тисяч.
З часу, як програма розпочала діяти у дві тисячі двадцять третьому році, у Шосткинській філії Сумського обласного центру зайнятості ваучер на навчання отримали вже дві особи. Громадяни обрали для себе спеціальність електромонтер з ремонту та обслуговування устаткування.
Сумщина та ще чотири області отримають реанімобілі. двадцять автівок швидкої медичної допомоги типу С вирушили в Одеську, Кіровоградську, Сумську, Черкаську та Волинську області. Реанімобілі допомагатимуть медикам рятувати життя українців, повідомляє Сумська О В А, посилаючись на інформацію Міністерства охорони здоров'я України. Це стало можливим завдяки допомозі Uber, Укрсіббанк, команди Наві, AstraZeneca та пожертв донорів з усього світу. За словами заступниці міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку Марії Карчевич, станом на зараз пошкоджено, захоплено сотні автомобілів швидкої допомоги. Українські медики потребують таких авто, щоб рятувати життя українців. Власне, в реанімобілях можна здійснювати лікування кардіогенного шоку, надавати допомогу під час пологів, проводити реанімацію пацієнтів, загальне знеболення, первинну хірургічну обробку ран.